Для початку готуємо опару. Беремо тепленьке молочко. Сюди ж відправляємо дріжджі, можна свіжі, можна сухі. Додаємо сюди від загального об'єму одну чайну ложку цукру та п'ять столових ложок борошна. Борошно просіяне має бути. І замішуємо опару. Опара готова. Накриваємо її пакетиком або плівочкою і залишаємо в теплому місці на двадцять хвилин. А тим часом готуємо здобу. До залишившогося цукру обов'язково додаємо трішки, ну десь пів чайної ложечки солі. Туди ж відправляємо яйця. Е, в мене яйця домашні, одне яйце попалося двожовткове. Значить, якщо з яйцями напряжонка, то для того, щоб змазати булочки, нам знадобиться жовток. Якщо у вас обмаль яєць і ви не маєте зайвого яйця на змащування, то можна один жовточок забрати звідси. Тобто два білки і один жовток відправити в здобу, а один жовточок відібрати окремо. За бажанням додаємо ванільний цукор і добре перемішуємо. Сюди ж відправляємо м'якеньке маселко. Можна трішки його підтопити. Повністю розтоплювати масло не потрібно. Нам потрібно, щоб воно просто стало м'якеньке. Все, здоба готова наша. Тепер чекаємо, поки підійде опара.
Опара вже дуже добре запрацювала. І тепер сюди відправляємо здобу. Перемішуємо. І частинами починаємо вводити борошно. Не все одразу, а поступово. Борошно всипаємо не все, трішечки борошна в нас має залишитися. І наприкінці замішування додаємо трішечки, буквально столову ложку олійки. Це для того, щоб зручніше було дозбирати всі ось оці, що в мисочці залишаються, крупинки докупи. Ось це борошно, яке залишилося, відправляємо на робочу поверхню. Сюди ж відправляємо тісто і вимішуємо добре хвилин п'ять-десять. Тісто має зробитися однородним, таким еластичним, м'якесеньким. Формуємо кульку, мисочку змащуємо олійкою і відправляємо наше тісто в мисочку. Обов'язково накриваємо, щоб не обвітрилося тісто, і залишаємо мінімум хвилин на сорок, щоб підійшло. Ось так гарно тісточко підійшло. Тепер його необхідно обм'яти, обминаємо, перевертаємо і залишаємо ще раз підійти. Як тільки тісто підійшло другий раз, вивертаємо його на робочу поверхню, обминаємо і ділимо. Я цю кількість ділю на дев'ять кульок, тобто буде дев'ять булочок.
Накриваю плівочкою вже сформовані кульки і залишаю хвилин на десять відпочити. А далі беремо і формуємо булочки так, як вам бажається. Формувати ви можете по-різному, як вам забажається. Я зробила для прикладу, у нас всі булочки сьогодні з корицею. Ну, так замовник забажав. Тому, до прикладу, можна зробити як плюшку, але з корицею це не варіант, не раджу. Е, можна робити у вигляді ось таких квіточок. І можна робити у вигляді трубочок. Також є декілька варіантів, можна ось так перехрестя зробити, можна просто отак коконом. Тобто тут вже як вам подобається. Тепер необхідно дати обов'язково трішечки підійти. І підготуємо жовточок. Жовток без білка змішуємо або з ложечкою водички, або з ложечкою молочка. За бажанням <clears throat> зверху булочки можна чим-небудь посипати, ну, наприклад, цукром або кунжутом. Але це й не обов'язково робити. Все, відправляємо в духовочку. Випікається таке тісто доволі швидко, сто вісімдесят градусів, хвилин вісімнадцять-двадцять. Орієнтуйтесь по своїй духовці і слідкуйте. І ось такі красунчики маємо на виході. Дуже м'якесеньке, пухке тістечко. Бачите? Головне не тримати їх довго, не пересушувати. Готується воно дуже і дуже швидко. Випікати можна будь-які булочки, будь-які пиріжечки з цього тіста, з будь-якою начинкою, що вам забажається, з родзинками, з цукатами, з корицею, у вигляді пиріжечків. Куди завгодно. Працювати з тістом саме задоволення. Не потрібно ні борошна підсипати, нічогісінько. Готуйте і всім смачного!